Вітаю, любі дітки! Сьогодні розповім вам про ще один символ нашої любої України – це рушник. З давніх давен і до сьогодні український вишитий рушник використовують в нашій країні. На білій тканині вишивають нитками різного кольору. Ці візерунки несуть в собі багато таємниць. Всі візерунки наносили не для краси, а обирали за призначенням. Вишивали на рушниках і деталі природи, і квіти, і птахів, і людей. Подивіться, які вони всі різні. Рушник використовують у багатьох обрядах. Наприклад, коли крестили немовлят, вишивали рушник тільки яскравими нитками і потім йому не показували і не віддавали. На весільному рушнику вишивали голубів на знак любові у родині. Коли будували новий дім, обов'язково покривали дах новим рушником. Мати в дальню дорогу сину давала рушник, щоб оберігав і захищав. Гостей завжди зустрічали хлібом і сіллю на вишитому рушнику. Ось як наші предки шанували рушники і вишивали їх завжди своїми руками. А ми з вами, малята, намалюємо свій рушничок. Нам знадобляться чистий білий аркуш, а червона і зелена фарба, ватні палички, пензлик і водичка. У вас обов'язково вийде гарний рушничок, який можна буде подарувати матусі, татові чи бабусі з дідусем. До нових зустрічей!